Моя зірочка.
Давай.
Ти ж моя хорошенька девочка.
Іди до нас.
Орлик, Люся, Валя та Варана. Чотири поні волонтери евакуювали до села Богуслав Павлоградського району. Тварин вивезли у березні з прифронтового села на Синельниківщині.
Ми вичекали такий час, що якраз не було ніяких ні прильотів, ні повітряних тривог, і спокійно їх погрузили. Дуже важка була дорога, тому що ми думали, що вони сідають під час руху, а вони весь час стояли. Ми переживали, щоб не було травм через переїзди різні, через ями.
Тварин евакуйовували без документів у важкому фізичному та емоційному стані, розповідає волонтер Максим. Через постійні обстріли вони були налякані та іноді агресивні.
Зараз емоційний стан, ви бачите, вже набагато краще. Вони стали вже спілкуватися з людьми, тому що до цього вони боялися дітей і дорослих. На початку в нас теж в нашій місцевості відбуваються періодичні вибухи, тому вони бояться, але вже більш спокійні.
Максим каже, тварин вирішили відвести у село до його батька. Там для них облаштували загін.
Це власноруч за допомогою наших хлопців, мого батька, наших друзів, разом командою все побудували. У нас небагато можливостей, тому своїми силами робимо, що можемо. Зараз мета стоїть їх виводити і катати на луга, водити, щоб вони відчували природу, могли купатися в річці.
Під час евакуації одна поні була вагітна, розповідає Максим. Каже, вже тут вона народила лоша. Максим каже, коли поні повністю відновляться та звикнуть до людей, планують влаштовувати іпотерапію для дітей ВПО та ветеранів війни.
Дуже багато у нас хлопців, які зараз повертаються додому. І їх емоційний стан дуже важкий, по-різному важкий. Хтось швидко відходить від лінії фронту, хтось важко, але в той час, скільки ми спостерігали, люди перебувають з конями, вони відволікаються, їм цікаво їх покормити, їх погладити.
Зараз головне – відновлення тварин, зазначає Максим. Додає, планують надалі облаштовувати загін для поні. Роблять це за власні кошти. До зими хочуть завести пісок, добудувати та утеплити стайні. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.